Давайте просто зрозуміємо, що відбувається. Є країна, в якій після дуже важкої і кривавої боротьби перемогли люди. Але в цій країні на всіх ключових посадах, в судах, в прокуратурі, в міліції, в усіх державних органах залишилися ставленики того самого пана, який в результаті перемоги людей втік. Це ми всі з вами знаємо. Далі є Європа, апологетом, стандартом, ідеалом дотримання прав де є Венеціанська комісія. Це дуже поважний орган для правників і, я б навіть сказав, для правозахисників. Венеціанська комісія традиційно не любить люстрацію, тому що люстрація – це завжди обмеження прав людини. Ну, ми беремо і кажемо, ти не можеш працювати на державній службі ще й довго. Я скажу більше, саме висновки Венеціанської комісії, наприклад, змусили Албанію взагалі не проводити люстрацію. Просто сам факт їхньої думки змусив цілу країну відмовитися від очищення влади. Безумовно, коли вони прочитали наш закон, до того ж закон їм приніс діючий представник України в Венеціанській комісії, якого звати Сергій Васильович Ківалов. Цього пана призначили ще за часи Януковича, і його неможливо так швидко звільнити, тому що, знову-таки, це Венеція, це Європа, це правозахисники, вони не розуміють. А для них, якщо людина призначена від України, значить вона представляє Україну. І коли вони прочитали в цьому законі, що без рішення суду автоматично ми почали звільняти високопосадовців Януковича, людей, які мають походження з К Д Б і, відповідно, пов'язані з нинішньою кремлівською владою. Вони сказали, як, стоп, це порушення прав людини. Але як тільки ми з ними вступили в нормальну розмову, в пояснення того, що в нас відбувається, їхні заздалегідь підготовлені негативні висновки одразу ними самими були замінені на запитання. Вони кажуть в цьому звіті, так, в нормальних країнах, в нормальних умовах при очищенні влади треба індивідуально доводити провину кожного. Але коли ми їм пояснили, друзі, як нам довести провину, якщо в нас в прокуратурі сидять люди Януковича, які фактично організовували терор Євромайдану, якщо в судах сидять люди Ківалова, які прикривали цей терор Євромайдану, і тепер ми за їхньою допомогою маємо довести їхню провину. Вони кажуть, справді. І в висновку є дуже важлива теза, яку би я просив так само виводити на екран. Цей підхід автоматичної люстрації може бути прийнятний щодо осіб, що обіймали високі посади в комуністичний період і деяких найважливіших державних установах під час правління пана Януковича. Йдеться про вищі посади.